Вітаю! Про події в Україні та світі зараз на ТVi. У цьому випуску ви побачите. Янукович дав обіцянку Митному союзу. Наприкінці тижня Україна стане спостерігачем у цьому об'єднанні. 6 мільярдів доларів відмив українець у США. На Буковині заблокували трасу міжнародного значення. Конституційний суд визначився з датою виборів мера Києва і депутатів столичної ради. Рішення суд ухвалив сьогодні, втім саму дату тримають у таємниці до завтра. Нагадаю, 2 червня закінчується термін повноважень Київради. Опозиція вимагає саме в цей день провести вибори мера і місцевих депутатів. Утім, провладна більшість відмовилася голосувати за постанову, посилаючись на відсутність рішення Конституційного суду з цього питання. На думку експертів, влада хоче провести вибори влітку у розпал сезону відпусток, адже за умови низької явки результати легше фальсифікувати. Тим часом у блогосфері вже з'явилася інформація, що вибори мера Конституційний суд призначить на жовтень 2015-го. Україна братиме участь у Митному союзі як спостерігач. Меморандум про отримання статусу буде підписано 31 травня. Про це заявив президент Віктор Янукович. Рішення ухвалили сьогодні в Астані на засіданні глав держав Митного союзу. Більше в наступному сюжеті дивіться.
Четвертий не зайвий. Україна все ж таки стане спостерігачем у Митному союзі. Про це домовились в Астані після зустрічі очільників України та країн-членів організації. Прагнення України підтримала Вища Євразійська економічна рада. Президент Казахстану зачитав спільну заяву.
Проект меморандума одобрили, что Украина работает над тем, чтобы в будущем стать наблюдателем Евразийского экономического союза и Таможенного союза сейчас. Соответствующее поручение дано председателю комиссии Христенко, который подпишет с украинской стороной соответствующий документ в ближайшем будущем.
Жодних угод підписано сьогодні не було. Меморандум підпише Азаров у п'ятницю, 31 травня.
Меморандум об участии Украины в работе Таможенного союза будет подписан в ближайшие дни на саммите СНГ в Минске. Премьер-министром Украины такое дано поручение, и решение такое принято сегодня Советом глав государств Таможенного союза.
В доцільності набуття Україною статусу спостерігача сумніваються експерти, адже Україна вже є членом зони вільної торгівлі з країнами СНД, тобто торговельні питання врегульовані.
Какой-то большой необходимости, если не иметь в виду дальнейшее членство Украины в Таможенном союзе, приобретать статус этого члена нет. Это чисто политический, не экономический шаг. Украине в экономическом плане такой статус наблюдателя в Таможенном союзе, он ничего нового не дает.
Колишній заступник міністра закордонних справ Валерій Чалий кваплення в підписанні меморандуму не схвалює. Слід ретельно зважити, аби не повторилося щось на кшталт харківських угод.
Я вважаю, що результатом цих всіх кулуарних домовленостей стане не отримання тільки статусу якогось спостерігача, а приєднання України до пакету документів діючих Митного союзу і Євразійського економічного співтовариства.
На думку Чалого, важливо, щоб угоди з Митним союзом не заважали інтеграції України у Європу. Наша доля в руках 28 країн ЄС, каже експерт-міжнародник. І вони дивитимуться, чи протирічать сьогоднішні угоди з домовленостями з Європою. Між тим, прем'єр Микола Азаров зазначив, статусом спостерігача у Митному союзі Україна не обмежиться. Новостворена урядова група працює над приєднанням України до низки угод. Тим часом заступник генсека ЄврАзЕС Сергій Глазнєв заявив, статус спостерігача у Митному союзі дають тим країнам, що планують стати повноправним учасником. А це зачинить для України двері в Європу. Олена Стецюк, Олександр Ніколенко, ТVi.
Журналісти згорнули намет під Міністерством внутрішніх справ. Тепер активісти руху «Стоп цензурі» хочуть встановити свій тимчасовий інформаційний центр, так вони називають намет, біля іншої установи, де дійсно захищають свободу слова та права журналістів. Але де саме, поки не розголошують. Нагадаю, активісти «Стоп цензурі» вимагають порушити кримінальну справу щодо бездіяльності працівників міліції під час побиття журналістів 18 травня. Минуло 10 днів із дня нападу, однак міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко та його підлеглі зробили замало для розслідування та покарання винних.
За 10 днів ми в русі «Стоп цензурі» вважаємо, що за 10 днів президент України Віктор Янукович, як гарант свободи слова, за Конституцією гарант свободи слова, мав би час, сили, розум, кінець кінцем, засудити напад на журналістів. Він цього не зробив. Чому він цього не зробив, ми не знаємо, але дуже хочемо дізнатися.
Опозиція очікує провокацій під час акції «Вставай, Україно» в Донецьку 31 травня. Про це заявив народний депутат, член фракції «Батьківщина» Леонід Ємець, Радіо Свобода. Сьогодні із заяв представників донецької влади стало зрозумілим, що опозицію не хочуть пускати протестувати біля стін обласної державної адміністрації.
Мовляв, ту площу вже зарезервували під дитяче свято. Чиновники запропонували опозиціонерам провести свій мітинг подалі від органів влади на площі Леніна. Нагадаю, 31 травня в Донецьку заплановано акцію «Вставай, Україно». Протестувальники на чолі з лідерами опозиції збиралися пройти центральною вулицею Артема, а біля обладміністрації організувати мітинг. Молодики спортивної зовнішності влаштовують провокації проти опозиційних кандидатів на посаду мера у Василькові. За словами Сергія Собова, кандидата від опозиції, це намагання зіштовхнути його з іншим опозиціонером Валерієм Поповичем. За даними Собова, з Харкова привезли 30 чоловіків спортивної статури. У декого з них при собі зброя. Вони знищують агітацію кандидата і зривають оголошення про проведення зустрічей з виборцями. Представник Валерія Поповича Микола Неділько вважає замовником цієї операції провладного кандидата Володимира Сабодашева. На думку експертів, Попович і Собов мають найбільші шанси обратися у мери Василькова. А Юлія Тимошенко закликає соратників не висувати єдиного кандидата у президенти від опозиції. Сьогодні на сайті видання «Лівий берег» з'явилася стаття колишнього прем'єра, написана в Качанівській колонії. Тимошенко наголошує, якщо вибори відбуватимуться у два тури, то вона проти єдиної кандидатури. А от вже у другому турі лідери всіх опозиційних сил мають одностайно підтримати свого кандидата. Крім того, Юлія Тимошенко дала свою оцінку подіям 18 травня і каже, що відлік часу для нинішньої влади вже пішов. Заради збереження єдності нації Тимошенко закликає всіх, і владу, і опозицію, зібратися за круглим столом і ухвалити декларацію про мораторій на використання мовних та історичних суперечностей у політичних технологіях.
Антифашизм по-українськи – це початок стратегічної політичної технології тривалого використання. На першому етапі це дискредитація руху «Вставай, Україно». На другому етапі це поділ країни на фашистів та антифашистів під час обрання в 2015 році головного антифашиста на другий президентський термін. На третьому етапі це стійке закріплення в свідомості українців асоціацій, що патріотизм, українізм – це і є фашизм. І останній етап – це укорінення в душах українців ненависті до власної державності, її повне відторгнення.
Суддя Родіон Кірєєв пише дисертацію в Азарова, повідомляє видання «Вєсті». Тема роботи – зловживання підозрюваним, обвинуваченим і засудженим правом на захист. Суддя Кірєєв відомий тим, що засудив у так званій газовій справі лідерку опозиції Юлію Тимошенко до 7 років ув'язнення. Для написання наукової роботи Кірєєв обрав столичну Національну академію внутрішніх справ. Науковим керівником сумнозвісного судді став полковник міліції Юрій Азаров.
У Бахчисараї поховали чоловіка, у вбивстві якого підозрюють сина голови Меджлісу Хайсера Джемілєва. Його батько Мустафа Джемілєв теж приїхав на поховання. Загиблий Февзі Едемов був другом родини, а вбивство сім'я Джемілєвих і оточення лідера Меджлісу вважає трагічною випадковістю. Це сталося в понеділок. Хайсер тримав у руках рушницю і поцілив у Февзі, який порався на городі. Утім, кримінальне провадження правоохоронці порушили за статтею «Навмисне вбивство». Хайсера залишили під вартою на 2 місяці. Його відправили до психіатричної лікарні Сімферополя, оскільки раніше він вже був пацієнтом такого закладу. Родичі загиблого, які ще вчора наполягали, що це зумисне вбивство, нині відмовилися від своїх слів.
Мы уже как бы одна семья у нас. Он принял, я его соболезнования о случившемся горе. Оно как бы произошло, может с каждым случиться. Ну, не знаем уже. Дальше уже будет как будет. Будем жить уже одной семьей.
Після похорону Мустафа Джемілєв зібрав брифінг, щоб прокоментувати чутки, які ширилися інтернетом щодо кількості пострілів і можливої наркотичної залежності свого сина. Джемілєв заявив, отворів від кулі у тілі загиблого дійсно було 3, а гільза – одна. Він припускає, що куля пройшла через голову загиблого, плече і застрягла в нозі. На запитання, чи вживав його син наркотики, лідер Меджлісу відповів, Хайсер пробував марихуану, а проблеми з психікою з'явилися у сина Джемілєва 5 років тому, після поїздки до Таїланду. Мустафа заявив, що вдячний людям, які коректно повелися з ним на похороні.
Я просто был поражен корректностью людей. Такое горе, но все они бросились меня успокаивать. Вы не берите на себя, мы понимаем, что произошло. Пожалуйста, садитесь. Вот такое вот отношение.
Далі у нашому випуску про такі події. Найбільше в історії США відмивання грошей організував українець. 1500 людей прийшли під стіни Кабміну, вимагали справедливості. 7220 метрів екстремал стрибнув із найвищої гори світу. Імовірного убивцю 3 українських шахтарів затримали в Росії. 20-річного мешканця Красноармійська Донецької області зняли з потягу в одному з міст республіки Комі. Він приїхав до матері в гості і там хотів перечекати. Нині російська поліція готується вислати затриманого в Україну. Нагадаю, резонансне вбивство сталося 9 днів тому в одному з гаражних товариств Красноармійська. Двоє молодиків вирішили вкрасти «Тойоту Авенсіс». Через це вони застрелили власника машини і двох його знайомих, які випадково стали свідками злочину. Згодом авто знайшли в лісі, а через 2 дні міліція затримала першого з підозрюваних.
Колишній киянин організував найбільше в історії США відмивання грошей на 6 мільярдів доларів. Це стверджує американська прокуратура. У справі електронної обмінної системи Liberty Reserve затримали вже сімох осіб. Серед них і керівника компанії колишнього українця Артура Будовського. Усім загрожує до 20 років ув'язнення.
Іспанська поліція веде коридором аеропорту Артура Будовського, громадянина Коста-Ріки українського походження, якого затримали за організацію найбільш сміливого і масштабного проекту з відмивання грошей у США. Замість обличчя відеозапис Інтерполу показує лише спину затриманого. Громадськість матиме змогу побачити фігурантів цієї справи вже в залі суду Нью-Йорка.
Масштаби незаконної діяльності обвинувачених вражають. Послугами компанії Liberty Reserve користувалося близько мільйона людей у всьому світі. Загалом ми вважаємо, що за її допомогою було зроблено 55 мільйонів незаконних транзакцій і відмито понад 6 мільярдів доларів.
Liberty Reserve припала до душі клієнтам за гарантію повної анонімності. Відкриваючи рахунок, від вас вимагали лише ім'я, дату народження та адресу і жодних документів або підтвердження легального походження ваших грошей. За кожен переказ компанія брала собі менше 3 доларів, а ще за 75 центів клієнт міг переказувати будь-які кошти за кордон і назад повністю анонімно. Як вважають прокурори США і Коста-Рики, одними з найактивніших клієнтів компанії були хакери, шахраї і грабіжники.
Систему використовували не лише для відмивання незаконних прибутків, фінансових пірамід та інтернет-махінацій. Також йдеться про прибутки від наркотиків та дитячої порнографії.
Українські IT-спеціалісти добре знають історію фірми «Ліберті». Кажуть, електронні платіжні системи, зокрема і нелегальні, справжній порятунок для наших програмістів, які працюють на іноземних замовників. Особливо, якщо люди не хочуть, аби про їхні доходи знали контролюючі органи. Не дивно, що нелегальними електронними платежами часто користуються і зловмисники.
Через банк, если вы будете проводиться, вас легко отследить, а если вы будете проводить транзакцию через онлайн-сервис, то найти вас очень сложно, потому что мало того, что никто не знает, где вы живете, так еще никто не знает, как вас зовут. Это может быть абсолютно любые платежи, будь это легальная зарплата, либо перевод родственникам с другой стороны, так как удобно. И также это могут быть криминальные, такие как ограбление банка, кардерство, распространение порнографии.
Нині сайт компанії заблоковано. Тепер на першій сторінці символи американських агентств, які борються з відмиванням грошей. На лаві підсудних загалом опинилися семеро керівників і співробітників компанії. Усім їм загрожують до 20 років в'язниці за змову із метою відмивання коштів і до 5 років за переказ грошей без належної ліцензії.
And its principals, restraining over $25 million in criminal proceeds, forfeiting domain names, and seizing servers in countries around the globe, our message is clear.
Компанія Liberty Reserve показала вражаючі результати і поширення по усьому світу, проте її історія має тільки один результат. Систему відмивання грошей можна організувати, проте не можна заховати від пильного ока американських правоохоронних сил.
Money launderers can run, but they can't hide from
А перед прокуратурою США стоїть ще одне завдання – повернути ті кошти, які зависли у системі. Йдеться про транзакції на сотні мільйонів доларів, які Ліберті прийняла від анонімних клієнтів, але через арешти не встигла повернути. Юлія Куценко, Олена Панасенко, ТVi.
Італійська компанія, яка продала Києву липові каштани, пропонує КМДА купити справжні бріоті зі значною знижкою. Про це йдеться в офіційному листі відповіді італійців. Вони пишуть, що ситуація, яка склалася, неоднозначна і їм потрібен час, аби розібратися. Фірма готова замінити 200 саджанців. Поставку можуть забезпечити з осені поточного року до весни 2014-го. Найближчим часом італійці збираються відрядити свого представника в Україну. У разі заміни на справжні саджанці, каштани, які зараз на Хрещатику, пересадять в інші місця, а на головній вулиці столиці все ж висадять справжні червоні бріоті. Нагадаю, з майже 300 елітних каштанів тільки два виявилися справжніми. На Буковині жителі погодилися розблокувати трасу у бік Прикарпаття. Після того, як влада склала письмове зобов'язання, що дорогу відремонтують до середини червня. Жителі двох сіл Мамаївців та Лужан півдня блокували міжнародний автошлях. Ним до Чернівців з боку Львова, Івано-Франківська, Закарпаття і Польщі проїжджає 27 тисяч машин щодня. Люди ходили пішохідним переходом і не пропускали транспорт. Так виказували своє обурення станом дороги. Вона розбита, ями дорожники засипали сміттям замість якісного ремонту. До мітингарів приїхало керівництво автодору і пообіцяло за 2 тижні довести дорогу до ладу. Селяни не повірили і змусили скласти про це документ. У разі невиконання зобов'язань пообіцяли вийти на акцію знову.
Ми піднімали це питання на колегії адміністрації. Був представник облавтодору, який на моє запитання, скільки вони можуть відремонтувати доріг сьогодні, він відповів, що 9%, не більше. А 91% адміністрація говорить, що за рахунок підприємців, та як за рахунок підприємців, де наші податки?
Службою автомобільних доріг вживаються всі заходи для того, щоб винайти можливість вишукати матеріали в позичку, тому що кошти до нас надходять з, так сказати, з затримками великими, і тому немає можливості закупити матеріали. Найближчим часом позичаємо бітум, позичаємо інертні матеріали, і пріоритетний напрямок – це, так сказати, Мамаївці, Оршівці.
Звільнення в обмін на землю. Понад 1500 працівників агрокомбінату «Пуща Водиця» протестували сьогодні під стінами Кабміну. Вони залишилися без роботи та без землі, яку їм пообіцяло керівництво комбінату в обмін на добровільне звільнення. Більше знає Наталка Комарницька.
Колись на цих теплицях працювало майже 2000 людей. Вони розводили рогату худобу, вирощували виноградники, виготовляли молочну продукцію та постачали сільськогосподарські товари у всі регіони України. Втім, зараз підприємство зруйноване, а більше ніж 1500 робітників опинилися на вулиці.
Там підписи всякі там угоди.
Володимир Миколайович на підприємстві понад 30 років. Бідкається, що працював важко, а натомість отримав лише професійні хвороби.
Здоровий, да, морда здорова. Я являюся зараз інвалідом праці третьої групи, так що по производству я працював весь вік трактористом, у мене общого захворювання, тобто проблеми зі спиною, з суставами, з почками, з усім. На сьогоднішній день я отримую около 1000 пенсії.
Коли підприємство збанкрутувало, всім співробітникам запропонували написати заяви про звільнення за власним бажанням. Натомість обіцяли надати кожному по 20 соток землі в курортному передмісті Києва Пущі Водиці. Утім, обіцяного працівники агропідприємства чекають донині.
Когда землю, державные акты на право власності начали выдавать, а их выдавали так: заява на звільнення, а потом державный акт на право власності, на земельный надел. Оказалось по факту, что земли в два, а в некоторых случаях в три раза меньше, чем договаривались. Земля в плохом месте, под проводами, которая ничего не стоит. При этом всем заявы на звільнення с людей уже собрали.
Сьогодні під стінами Кабінету міністрів зібралися понад 1500 колишніх працівників агрокомбінату «Пуща Водиця». Вони вимагали віддати обіцяну їм землю. Ми звернулися до керівництва державного підприємства «Агрокомбінат Пуща Водиця» з проханням прокоментувати ситуацію.
Нічого ми поки що вам не будемо. Керівництва поки нема, то ми вам перетелефонуємо. Ваш номер телефончика, Наталія, ми записали. Ну, я ж не можу сказати, коли, ну, найближчим часом.
Утім, обіцяного дзвінка, як і будь-якої іншої відповіді, ми не дочекалися. Ображені робітники запевняють, що самими протестами справа не завершиться. Якщо їх не почують, готові йти до заміської резиденції президента Віктора Януковича Межигір'я пішки. Наталка Комарницька, Віта Прокопчук, Сергій Похилько, ТVi.
Найбільша знахідка поблизу берегів Севастополя за останні десятиліття. На морському дні виявили затонулий німецький корабель з величезним вантажем боєприпасів та останками 2000 німецьких солдатів. Відкриття зробила експедиція Російського географічного товариства. Знайдений корабельний каркас – це, ймовірно, транспортний корабель «Тотіла», на якому німці 44-го року відступали із Севастополя, але були потоплені радянськими бомбардувальниками. Нині рештки судна лежать на морському дні на глибині 97 метрів у 4 кілометрах від мису Херсонес. Зібрані дані дослідники передали командуванню Чорноморського флоту Росії і Військово-морських сил України, а також німецьким дипломатам.
По нашим данным, на этом судне затонуло порядка 2000 человек, что подтвердили сегодня и съемки водолазные, которые смогли найти останки.
Ювілейне божевілля. Карколомний стрибок на честь 60-річчя першого сходження на Еверест здійснив фанат екстремального спорту. Він кинувся з північної стіни гори у костюмі крилі. Ось як це було. Для бейсджампінгу це світовий рекорд і найвища точка на землі, з якої будь-коли злітала людина – 7220 метрів над рівнем моря. На підготовку цього досягнення у російського спортсмена Валерія Розова пішло 2 роки. Ну а сам стрибок він присвятив тим, кому довелося значно складніше – альпіністам Едмунду Хіларі і Тенсінгу Норгію. Рівно 60 років тому вони першими у світі піднялися на Еверест. Сенсацією Ютубу стала відеоісторія козла з Бразилії, який нападав на перехожих. Його пригоди переглянули вже майже 3 мільйони разів. На запису ЦАП тероризує населення села Лондріна поблизу Сан-Паулу. Він атакує всіх поспіль перехожих і навіть зустрічний транспорт. Що саме спричинило таку поведінку, невідомо. У ветеринарів дві версії. Або у козла настав шлюбний період і він почав сприймати навколишніх людей як конкурентів у боротьбі за прихильність самки, або вирішив захищати свою територію від зазіхань людей. Урешті надміру войовничу тварину взяли на повідок і втихомирили. І я дякую, що довіряєте ТVi. Приємного вечора і до зустрічі завтра.